Те, що від нас можливо, ми намагалися зробити. Намагалися відстояти місто, сформували далі підрозділ і далі воюємо.
Військовослужбовець 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Ігор на позивний "Дніпро" розповідає, 24 лютого 2022 року він був командиром одного з батальйонів Херсонської тероборони. Того дня до лав батальйону доєднались сотні добровольців.
Часу дуже було мало, людей було багато, то ми за дуже швидкий час змогли прийняти дуже велику кількість особового складу. У нас було більше, ніж його було по штату на той момент. Добровольців було багато, зібралося дуже багато людей, мешканців міста Херсона, які хотіли на той час захищати свою область, свою країну.
Місце дислокації постійно змінювали, говорить військовослужбовець. Формували бригади, видавали зброю, проводили розвідки, облаштовували позиції для вогневої засідки.
Не було проблем там, тобто завдання, тобто всі, які завдання ставили, люди виконували. Так сказати, що у нас було озброєння, у нас на той час озброєння було це стрілецька зброя, автомати Калашникова і там невелика кількість гранат і РПГ. Тому ми розуміли, що противник набагато потужніший за нас на той час. Утримати його нашими силами ми його не зможемо. Сили були на той момент дуже великі. Йшли, противник застосував авіацію, вертольоти, самольоти. Потім вже рухались колони з технікою.
Попри перевагу армії РФ у кількісному складі та озброєнні, каже Ігор, оборону Херсона тримали 6 днів.
Якщо брати з 24 лютого по 1 березня, проходило багато різних подій. Відбувалося бої в Херсоні, за межами Херсона, в різних місцях. По-перше, це бої були Антонівський міст, мій підрозділ виконував завдання, надавали прикриття іншим підрозділам вийти. Потім друга рота у мене наступного дня висунулася в район Дар'ївського мосту, разом зі мною я теж там був. Проводили розвідку району того, встановлювали там спостережні пости, вогневі засідки в районі Дар'ївського мосту до тих пір, поки не пройшла колона з технікою, поки там не висадився десант уже 26-го. 28 лютого ми бачили, що противник уже близько підійшов до Херсона.
Підтягнув вже техніку. Ми розуміли, що він буде заходити у місто Херсон, тому що він вже зі сторони Бериславського шосе, так називає район фабрики, підтягнув танки, особовий склад зі сторони Антонівського мосту, район Молодіжного пляжу, зі сторони Чорнобаївки, тобто перекрив всі основні шляхи.
1 березня 2022 року бій стався в районі в'їзду до міста біля торговельного центру «Фабрика», розповідає Ігор.
Момент, коли тривали бої біля фабрики, я знаходився в районі Молодіжного пляжу з першою ротою. Ми займали в тому районі теж спостережні пости і вогневі позиції. Антонівський мост вже був зайнятий противником. Я був на зв'язку з командиром. Я чув, що коли пішов рух техніки, ротний сказав, дав команду к бою. На самій фабриці на криші була гранатометна позиція. Коли розпочався рух техніки, бійці почали стріляти з гранатометів по танкам. Противник танки розвернув в напрямку центру фабрики і почав по неї вести вогонь. Фабрика почала горіти. Ми спробували отримати перший рубіж, другий рубіж, третій рубіж, але колони все ж пройшли, ну, зупиняли їх на деякий час. Десь перший етап там, на хвилин 20 зупинили, потім ще на 20 хвилин. Тобто вигравали часи.
Коли російські військові окупували Херсон, бійці тероборони продовжили спротив, говорить Ігор.
На душі було таке полегшення, коли вийшов з міста, тому що коли перебував в місті, ну, розумієте, тобто різні мислі було, мог і в полон потрапити, міг і все, що хочеш. Коли вийшов, да, я зрозумів, що потрібно далі виконувати бойові завдання, да, змотивував особовий склад, кажу, тобто всіх, хто там був з Херсона, бо люди повтрачали дома, все, я кажу, нічого страшного, кажу, все, будемо разом триматися.
Військовий продовжив служити, брав участь у боях на Миколаївському та Донецькому напрямках. Про звільнення Херсона дізнався, коли був на Харківщині.
Коли повернувся додому в Херсон, я перше приїхав до себе додому, до хати, де виріс, народився, да, в першу чергу, де мої батьки мешкали. Перше, чесно кажу, зразу туди приїхав, да. Дуже приємно було. Зараз продовжуємо виконувати бойові завдання в Херсоні, в Херсонській області. Ну, мріємо, щоб швидше, скоріше закінчилася війна, як і всі, мабуть.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.